Ожеледиця скувала дороги та тротуари. Через дрібний дощ та мороз вони перетворилися на дзеркало. Така погода додала проблем і водіям, і пішоходам. На Полтавщині за добу до ліквідації наслідків ускладнення погодних умов 5 разів залучалися підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Було відбуксировано два вантажних автомобіля, один легковий автомобіль, один автобус і один автомобіль швидкої медичної допомоги, в яких перебувало загалом 9 осіб.
У Решетилівці вранці 11 грудня через ожеледицю скасували 4 рейси автобусів приміського сполучення та один транзитного.
Сьогодні не виїхали на маршрут рейс Решетилівка-Полтава 6:30, 7:40 Решетилівка-Федіївка, 6:10 Решетилівка-Пустовари, 8:15 Шилівка-Полтава і 11:25 Решетилівка-Сухоробівка.
Протягом усього дня комунальники КП «Ефект» обробляли дороги та тротуари протиожеледними матеріалами. До приймального відділення Решетилівської центральної лікарні та підстанції екстреної медичної допомоги в першій половині дня з травмами люди не зверталися, але синоптики прогнозують, що на Полтавщині ожеледиця протримається ще й завтра, 12 грудня.